Вітаю, шановне панство! Мене звати Алла, я психолог-консультант, і це канал «Мистецтво очима психолога». Сьогодні проговоримо про те, як візити до психолога впливають на фізіологію людини.
Ліва півкуля головного мозку відповідає за створення стійкої системи переконань, що підтримує почуття безперервності нашого життя. Новий досвід порівнюється з існуючою системою переконань і якщо не вписується в неї, то просто відкидується. Балансом є права півкуля головного мозку, відповідає за творчість і гнучкість сприйняття. В той час, як ліва півкуля прагне зберегти модель, то права півкуля ставить під сумнів статус-кво. Якщо розбіжності дуже великі, права півкуля примушує переглянути наше ставлення, нашу думку і навіть наш світогляд.
Якщо ми переживаємо кризисні моменти в житті, якщо перебуваємо в стресі, в тривозі, в страху, і навіть якщо думка чиясь не співпадає з нашою, то в наш мозок потрапляють ті самі хімічні речовини, гормони стресу, які забезпечують наше виживання в небезпечних ситуаціях.
В цьому стані більш примітивна частина нашого мозку, мигдалеподібне тіло, втручається в раціональне мислення, фізично викликає обмеження нашого мислення.
В такому стані ми не можемо ефективно вирішити проблему, знайти вихід із ситуації, зробити правильний вибір і оцінити ефективність ідей співрозмовника, якою б цінною вона б не була. Але коли ми виражаємо себе, коли наші погляди цінуються, рівень захисних речовин в нашому мозку знижується. Передача дофаміну активує нейрони заохочування, і ми відчуваємо силу і впевненість. Ми з вами потребуємо взаємодії, яка приймає нас такими, як ми є, без упередження, без осуду. Тому люди часто розкриваються в дорозі, в потязі, перед незнайомцями, відкривають свої страхи, свій біль, свої страждання, свої сподівання і свої переживання. І коли в нашому житті така взаємодія, без упередження, без осуду є, то це стимулює наш мозок сприймати спокійно інших людей, сприймати спокійно іншу систему переконань. Ми можемо знайти вихід спокійно із ситуації, яка нам здавалася взагалі безвихідною. І ми можемо спокійно оцінити ефективність ідей інших людей, навіть якщо вони не співпадають з нашими поглядами.
Таку взаємодію ідеально забезпечує психолог. По-перше, він не має спільної з вами історії, на відміну від друзів і родичів. По-друге, він володіє професійними знаннями, навичками і інструментами. І по-третє, психолог завжди на вашому боці. В інтернеті нам часто пропонують пройти психологічний тест або е, розглянути малюнок, який визначить ту чи іншу рису нашої особистості, або передивитися топ п'ять фільмів чи перечитати топ п'ять книг, які замінять нам візити до психолога. І деякі люди сприймають це не як розважальний або науково-популярний контент, а як дійсно психологічну роботу із собою. Був такий письменник Михайло Зощенко. Він писав гумористичні і сатиричні оповідання. Досить успішно і талановито, швидко дістав популярності, але він страждав на посттравматичний стресовий розлад, так як був учасником бойових дій під час Першої світової війни. Сто років тому психологія була ще молодою наукою і тільки набирала обертів, і, зокрема, завдяки такій постаті, як Зігмунд Фройд і його теорії психоаналізу. Михайло Зощенко був людиною освіченою. Він дістав роботи Фройда, вивчив їх і став сам себе лікувати по його теорії. І ви знаєте, досить успішно всі його симптоми посттравматичного стресового розладу поступово зникли. І все було б чудово і добре, якби не одне але. Михайло Зощенко з тих пір не написав жодного гідного твору. Всі його роботи були бездарні і нецікаві. Він сам себе позбавив свого таланту. Шановне панство, звертаємося до спеціалістів, а також бережіть себе, турбуйтеся про себе, особливо турбуйтеся про свій емоційний стан. До побачення!